У Кремінському районі незабаром запрацює Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, створення якого затверджено рішенням сесії районної ради. До цього дітям з фізичними і психічними вадами процес реабілітації пропонувало відповідне відділення при територіальному центрі соціального обслуговування населення, послуги соціального педагога у проведенні з дітьми індивідуальних занять. Зі створенням нового центру перелік реабілітаційних заходів значно збільшиться і цільовим його призначенням буде здійснення цілого комплексу реабілітаційних заходів, спрямованих на розвиток і коригування порушень розвитку дитини-інваліда, навчання її основним соціальним та побутовим навичкам, розвиток здібностей, створення передумов для інтеграції у суспільство. У штаті реабілітаційного центру передбачені соціальний педагог і психолог.
Это то, что на сегодняшний день жизненно необходимо для почти четырёхсот семей в Кременском районе. Только в городе Кременная сто восемнадцать детей-инвалидов. пятнадцать из них инсулинозависимые дети. Поэтому, э, не должна остаться ни одна семья без помощи государства, без помощи, э, людей, рядом находящихся.
Серед основних завдань Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів – надання послуг із соціального і педагогічного патронату за місцем проживання дітей, які потребують постійного стороннього догляду і не можуть перебувати у звичайних школах. Батьки також навчатимуться у центрі і готуватимуться до продовження реабілітаційного процесу з дітьми поза його межами. У Кремінській школі-гімназії відбулося відкриття оновленої бібліотеки. Приміщення не лише відремонтоване, а й відповідним чином обладнане. Зараз це сучасний бібліотечно-інформаційний центр, у чому переконалися запрошені на церемонію відкриття гості, перші керівники району і міста, шефи і спонсори, члени батьківського комітету. Сучасна бібліотека – це не тільки сховище книжок. Зараз це електронна бібліотека і місце проведення уроків та багатьох позакласних заходів. Незважаючи на те, що встановлені тут комп'ютери, робота шкільного бібліотекаря Олени Борщової націлена на підвищення статусу книги, тому докладаються зусилля для того, щоб долучити школярів саме до читання.
Я люблю книги, я беру их в библиотеке, чтобы читать. Я еще маленькая, я беру сказки. Когда, ну, обязательно, когда вырасту, буду брать взрослые книжки.
Цікавою новинкою у цій бібліотеці є жива виставка – куточок айстоперів, які своєю присутністю покликані створювати емоційний комфорт для відвідувачів бібліотеки.
Що таке айстопери? Айстопери – це наші птахи, які співають.
Це наш маленький хом'ячок, який живе в нашій е, гімназійній родині, до якого дуже багато дітей біжать, спілкуються з ним. Тому завдяки оцим живим істотам в дитині розвиваються доброзичливі людські якості.
Очень хорошо, что у нас есть книги, и еще здесь есть красивые попугайчики и хомячки.
Я прихожу сюда не только, чтобы выбрать книжку, а и посмотреть на попугайчиков. Они очень добрые и веселые. И у меня поднимается настроение.
У гімназійній бібліотеці понад сімнадцять тисяч посібників різноманітної літератури, великий фонд енциклопедичних видань. Є тут така література, якої не знайдеш на полицях інших бібліотек. Це, наприклад, Шевченківський словник і «Гордість гімназії», книга тисяча вісімсот шістдесят восьмого року видання «Справжній раритет». Тут великий перелік періодичних видань і для вчителів, і для учнів, який налічує тридцять сім найменувань. А ще на базі бібліотеки діють шкільні об'єднання.
На базі нашої шкільної бібліотеки гімназійної працює клуб «Бібліотечна сімейка». Він об'єднує дітей, любителів читання. Ми співпрацюємо дуже тісно, в тісному контакті. У нас проводяться бібліотечні хвил-, інформаційні хвилинки, вони допомагають створювати ці інформаційні хвилинки. Вони допомагають у розстановці книжок, діти, проводять бібліотека без кордонів. Вводяться інноваційні форми роботи на базі нашої бібліотеці, що спонукає дітей на краще читання.
Завдяки тому, що наша бібліотека модернізувалася, нам стало набагато легше отримувати інформацію не лише з книжок, але й з всесвітньо відомої мережі інтернет. Це нам дуже допомагає у підготовці до уроків, а також у написанні наукових робіт. Я є членом Малої академії наук, і я хочу сказати велике дякую нашій бібліотеці за те, що вона мені надала допомогу для моєї наукової роботи, для її написання.
Бібліотека школи-гімназії дуже тісно співпрацює з центральною районною бібліотекою і бібліотекою для дітей. Проводять спільні заходи, обмінюються досвідом і втілюють інноваційні форми роботи по залученню школярів до читання.
Ми любимо нашу бібліотеку!
Здорова жінка – чарівна жінка. За такою темою о цій весняній порі, коли разом з природою розквітають і представниці прекрасної статі, Кремінський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді провів конкурсно-розважальну програму «Нумо, дівчата». Метою заходу організатори визначили формування у молодих жінок і дівчат основ відповідального материнства і збереження репродуктивного здоров'я, вміння правильно спланувати своє життя.
Так що конкурсна розважальна програма мала ще й інформаційне навантаження. А складалася вона із низки цікавих, пізнавальних та музичних конкурсів, зорієнтованих на виявлення кмітливості і винахідливості представниць двох поколінь – молодшого і старшого. До складу однієї команди увійшли волонтери Кремінського районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді, а іншу представили працівники районного територіального центру соціального обслуговування населення і відвідувачки факультетів університету третього віку. До участі у заході також були запрошені представники районної ветеранської організації, медики, культпрацівники і фахівці косметичних фірм. Всі з пакетами рекомендацій для представниць молодшого покоління. У підсумку компетентне журі визначило переможниць і володарок звань «Міс Симпатія» та «Мадам Чарівність». Втім, жодна з учасниць тематичного заходу не залишилася без уваги і заохочувального приза. «Восток – дело тонкое». Цей загальновідомий вислів правдивий і для східних танців, захоплення якими серед жінок різного віку сьогодні очевидне. Східний танець – це танець не тільки прекрасного тіла, але й загадкової душі. Танець живота багато в чому навіяний міфами про схід, східними красунями, одалісками і баядерками. І саме цей сюжет сценаристи поклали в основу театралізованого дійства, яким Кремінський районний будинок культури розпочав новий концертний сезон. Прихильниці білідансу займаються у колективі, який з фітнес-групи перетворився на справжній художній ансамбль із низкою солісток і репертуаром, якого вдосталь для двох відділень повноцінної концертної програми. Саме така й була представлена глядачам у вигляді яскравого театралізованого шоу. Йти світом з відчуттям власної жіночності й надзвичайності, крім досягнення зовнішньої краси, змінитися й внутрішньо, досягнувши душевної гармонії. Цьому присвячують свої заняття кремінські виконавиці білідансу. Особливо ж активні вони у період підготовки до звітніх концертів. Репетиції до сьомого поту, пошиття сценічних костюмів і невід'ємна частина східних танців – різноманітні аксесуари. Все це важливі складові успішного виступу. А якщо до хореографії додані ще й інші жанри сценічного мистецтва, такі, наприклад, як театр і пісня, виходить ціла вистава. Танцювальні номери яскраво доповнили виступи народного циганського ансамбля «Чорна перлина», а театрали забезпечили сюжетну лінію. Культпрацівники Кремінщини переконані, що шляхом створення тематичних програм в об'єднанні різних за жанрами художніх колективів нове життя можуть отримати ті аматорські формування, що в останні роки стрімкого злету шоу заходів загубилися у морі видовищності і втратили свого глядача. Виживати разом – один за всіх і всі за одного. Під таким гаслом в районі ведеться робота по розвитку жанрів сценічного мистецтва, які втратили колишню популярність і потребують відновлення.